Привіт! З вами Владислав. Ви всі користуєтесь календарями, але чи користуєтеся календарями друкованими? Напишіть в коменти. Так от, сьогодні я покажу два способи створення календарних сіток в Adobe Illustrator. Для першого способу зробимо сім окремих текстових елементів дні тижня і зробимо вирівнювання по центру. Далі дублюємо цей рядок вниз п'ять разів через контрол D і міняємо кожен елемент на число місяця від одного до тридцяти одного. Це у нас буде базова заготовка. Здублюємо її із затисненим Alt. Якщо потрібно зробити листопад дві тисячі двадцять другого року, зміщаємо числа, щоб перше число стало напроти вівторка. Ті числа, які виходять далі неділі, переставляємо наперед і на рядок вниз. Видаляємо тридцять перше число, бо в листопаді тридцять днів. І далі грудень починається в четвер, тому так само зміщаємо перше до четверга, а числа за неділею переставляємо наперед і вниз. Для іншого способу формуємо текстовий фрейм. Для зручності можна написати пі ен понеділок. Розкриваємо параметри текста в області. Робимо сім рядочків, сім стовпчиків. Гаттер проміжок робимо невеликий, пару міліметрів. І тепер в кожній комірці вписуємо спочатку дні тижня і числа від одного до тридцяти одного. Між комірками переходимо кнопкою Tab.
Так само лишаємо заготовку, дублюємо із затисненим Alt. Якщо треба почати місяць не з понеділка, а з вівторка, ставимо курсор перед одиницею і натискаємо Tab. Якщо потрібно повернутися, перед одиничкою курсор і натискаємо Backspace. Так можна зробити всі дванадцять місяців. Головне пам'ятати, в якому місяці скільки днів і чи не високосний зараз рік. У обох способів є свої переваги і недоліки. Наприклад, як ми позначимо вихідні чи святкові дні. У першому способі виділяємо всі вихідні одразу і перефарбовуємо. У другому способі виділяти доведеться максимум по два числа. Якщо замовник захотів, щоб числа йшли не зліва направо, а згори донизу, то в першому способі доведеться все переверстувати. У другому ж способі достатньо змінити напрямок слідування тексту ось цією кнопкою. І з приводу масштабування. У першому способі це відбувається без проблем. У другому потрібно або ж від початку робити сітку в реальному розмірі, або зменшувати область, а потім зменшувати кегль шрифта. Тож напишіть, будь ласка, який спосіб вам сподобався більше. І не забудьте, що в нових календарях неодмінно з'явиться ще один день перемоги.